Загалом я хочу зараз подякувати Денису Шмигалю, всій команді уряду України. Багато пройдено, досвід колосальний. Денис на чолі уряду витримав спочатку всі виклики ковідної кризи, потім удар повномасштабної війни. Забезпечується фронт. Абсолютно чітко забезпечувались та забезпечуються соціальні виплати. Працює логістика в державі. Ми пройшли три дуже складних зими за час повномасштабної війни. Україна отримала кандидатство у Євросоюзі і були відкриті перемовини щодо членства. Зараз, коли потрібно сконцентрувати всі державні ресурси заради завдань нашої оборони і в умовах нових відносин зі Сполученими Штатами Америки, з іншими партнерами.